Звичайно, що шанси є завжди, але ми бачимо, скільки було задіяно людей в цьому випадку, і ну, не факт, що можна буде довести, що там всі знали чи усвідомлювали, що вони роблять, що відбувається і таке інше. Якщо це дійсно було так, що це підрозділ Служби безпеки України, то, очевидно, це проводилось якось по документах як легальна процедура, яка була санкціонована там керівництвом цього підрозділу і, відповідно, в межах, ну, законних процедур воно принаймні мало би відображатися в документах. Зрозуміло, що тут можна вести мову про перевищення влади чи службових повноважень в того, хто давав команду. Я не кажу там про рядових працівників, які буквально, ну, йшли там, ставили прослушку, знімали прослушку. Це, ну, тобто невідомо, чи вони знали з приводу кого це буде, чи вони не знали. І відповідно, ну, це є питання того, як буде кваліфікуватися, ну, зокрема, є стаття з приводу зловживання владою чи службовим становищем, там, ну, покарання до 3 років, але, звичайно, що можеш і, ймовірно, мала би докваліфіковуватися ще стаття, яка стосується, якщо це йдеться про перешкоджання журналістській діяльності. Бо ми тут не знаємо ще, чи був якийсь мотив там відімстити журналістам, чи перешкодити їм, чи може якийсь інший мотив, може там запобігти тому, щоб до журналістів потрапила якась інформація. Якщо це останній випадок, то можливо, та якщо ну, тобто тут треба, все буде вирішуватися доволі індивідуально, тому що залежить від того, хто, чи це, ну, тобто особа, яка давала вказівки, чи ця особа, наскільки вона була обізнана, з приводу кого дається ця вказівка і таке інше. І, ну, і якщо вести мову про покарання, там скільки може бути, то це взагалі, ну, трохи таке гадання на кавовій гущі, тому що є, ну, звичайно, що суд завжди підходить індивідуально. Є пом'якшуючі обставини, наприклад, там неповнолітні діти на утриманні, так, вже санкція може бути менша, чи людина має там, ну, третю групу інвалідності, наприклад, чи там непрацездатних батьків на утриманні, там будь-що може виступити пом'якшуючою обставиною, і відповідно від тої санкції, яка записана в кодексі, воно дуже часто відмінусовується, там може бути Призначене покарання з випробуванням чи щось подібне, але це все, ну, зрозуміло, що це може бути тільки після суду, якщо це довести і таке інше. Про це поки що рано говорити, ну, про кримінальну відповідальність, про інші форми відповідальності. Ну, якщо, наприклад, вже звільнено, та, ми знаємо, що вже звільнено одну посадову особу, це вже можна розглядати як відповідальність. Хоча зрозуміло, що воно не важко порівнювати там з кримінальною відповідальністю, але, в принципі, людина вже не працює, втратила цю роботу, і та, як це подають, що воно було, ну, принаймні там продемонстровано, що вживаються в Службі безпеки певні заходи реагування на той випадок, який кидає тінь і який був викритий, викритий спершу телеграм-каналами, які злили це відео, а потім бігусами, які розслідували, власне, хто за ними стежив і як. Перспектива є, але я не беруся прогнозувати, скільки це може бути в процентах чи щось подібне, тому що, ну, треба бачити, як воно все було оформлено. Тобто, якщо спецслужба бралася за це, відповідно, як я вже сказав, це було якось відображено в документах. Ну, наприклад, зараз пішла заява, що це, ну, було стеження, тому що там були задіяні наркотики та вживання наркотиків, таке інше. Ну, відверто кажучи, це не є підслідність Служби безпеки України, тобто це не є та стаття, той склад кримінального правопорушення, який розслідується Службою безпеки згідно Кримінального процесуального кодексу. Це інші органи, поліція, але я не виключаю, що на практиці можна викрутити там, може, в поєднанні з якимись іншими обставинами, якимись іншими статтями Кримінального кодексу, щоб уможливити таке, що саме СБУ буде займатися якоюсь справою про наркотики. Ну, дуже багато залежатиме від того, як воно відображено було в внутрішніх документах СБУ і що саме відображено, чи є ці документи, і відповідно від цього воно буде залежати. Я не беруся прогнозувати, наскільки воно реалістичне. Певний відсоток є, але я не беруся прогнозувати, чи це більше 50% чи менше. Я б не говорив тут про злочинну організацію, тобто з приводу самого по собі вживання я не бачу якоїсь загрози там, кримінального переслідування, але ну, зрозуміло, що там не одна людина була, так, тобто, наприклад, за спонукання до вживання наркотиків вже буде відповідальність, за те, що придбали незаконно в когось і потім ще роздали там іншим колегам кільком, так, щоб вони вжили. Так, за це теж буде відповідальність. Тобто, передусім, ну, я бачу ризик для тої особи, яка десь купила ці наркотики і, відповідно, потім, ну, принесла на корпоратив, чи як це і цей захід там відбувався, так, і поширила серед своїх колег. Тобто цій особі дійсно може загрожувати кримінальна відповідальність. І я, як я вже сказав, я не бачу, щоб тут якась кримінальна була, тобто типу банда чи кримінальна структура, але це, ну, йдеться про те, що особа вчинила певну дію з приводу наркотичних засобів і, відповідно, залучила ще до цього там потім кількох осіб, там, чи спонукавши, чи розповсюдивши. І, звичайно, що цій особі там, та, вона вже, над нею є ризик кримінального переслідування, відповідно, і зрозуміло, що, ну, і в суспільній думці воно теж так виглядає не дуже добре, та, і пан Бігус, коли перша його реакція була на це оприлюднене злите відео, так, воно була така доволі таки критична до членів своєї команди чи колишніх членів своєї команди. Ну, звичайно, що випадки там засудження за переслідування журналістів у нас є. Є відповідна стаття і 171, і 345 прим. Кримінального кодексу. Тобто є випадки засудження, там, ну, 1-3 роки, буває, що це штрафи, буває там випадки, коли звільняється особа від відбування покарання з випробуванням, там кілька років цього строку з випробуванням, якщо вона не вчинить цього повторного якогось злочину, то вона не буде вже відбувати покарання. Раніше, там, ну, навіть не скажу кілька років, може навіть 4 роки тому була, мабуть, така не дуже позитивна тенденція, що так, ці вироки не були наслідком угоди підсудних зі слідством, тобто суд особливо не розбирав всі деталі тої події, яка інкримінувалася, яка розглядалася, і просто затверджував угоду підсудних зі слідством. З одного боку, воно пришвидшувало розгляд в суді цих випадків, з другого боку, це, я б не сказав, що воно сприяло формуванню якісної судової практики. Тепер таких випадків уже явно менше, тобто є і засудження, коли дійсно змагальний процес, тобто сторона обвинувачення доводить, а сторона захисту, вона обґрунтовує, чому вона вважає, що там не було цього кримінального правопорушення, або було щось інше, чи покаранням, яке має бути, і так далі.